Фіналу Favbet Кубку України, в якому in.IT зустрічатиметься із як цікаво. Ну і щодо команди суперника, там Цілик, Тіряєва. Арбітри дають можливість продовжувати грати. Моменти ще. Удар Володимира Буня. Горєлко, ще один постріл. Одразу пас у центр. Удар! Який момент! Гол! Ні! Якимось дивом м'яч не опиняється в сітці. Компанія Пакотек. Удар! Який момент! Не забуває in.IT Віталій Рябоконь, був також партнер здоров'я, легкий рух, спортмайданчик, спортивний партнер, партнер безпеки, удар повз ворота, а зараз було за допомогою стандартів протягом сезону. Рябоконь, контрнаступ, Рябоконь, виконай передачу, Віталій Рябоконь, слід забивати Мурин, чому ж так довго, удар не надто вдав. Якось так усе виглядало. Зараз вихід віч-на-віч від Михайла Грицини, передача, Шпак буде розхитувати суперника. Ще одна передача, розіграш, Грицина старший лівою, стійка на добиванні Кусь, і він забиває 1-0. Ну, говорив я напередодні, все робиться дуже легко, як на мене. Прекрасне завершення у виконанні лідера Енергія Білюк. Праворуч. Мурин, це непогано. Могли і краще. Багато небезпечних епізодів. Гол! Богдан Білюк! 1-1! Браво! Чудово, що завершення від Богдана Білюка. Сокаль сьогодні на місці. Ну, власне, Богдан Білюк родом із Сокаля. Це хлопець, який грав для команди in.IT. Він може забрати м'яч у будь-якого суперника. Який удар Кусь! Черговий каркас їхньої історії сезону у найранішому турнірі країни. Чудово грає Пітуля! Браво! Вінова. Ну, більшість атак так і, власне, відбувається. Передача! Рябоконь! Удар! Який момент! Захисті. Грицина. На молодшого брата. Ми удару проти хід не забиваємо у боротьбі з Грициною боляче. Микола Грицина. Передача. Удар від Михайла не забиває. Якимось дивом Тарас. На другому поверсі на цьому завершується перший тайм. Нічия 1-1. На гол Тараса Кузя і in.IT відповів влучним ударом Богдана Білюка. Ну, це все відбулося. Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх на другий тайм матчу відповіді 1/8. Хороших атак від темно-синіх. Кілька небезпечних епізодів намагалися створити за рахунок стандартних положень. Гол 2-1! Цілик виводить енергію вперед, пропускає у ближній кут Андрій Пітуля. М'яч.
Ще одна атака. Виконання енергетиків хочуть збільшити гандикап до двох голів. Від другого пропущеного м'яча Цілик. Удар Тіряєв не забиває якимось дивом у цьому епізоді. Злето, але не надто сильний був цей постріл. Константінов! Його удар повз ворота летить м'яч. Долучилися до благодійного збору. Удар не забиває Гуль. Там Мурин через себе м'яч. Хороша робота від Мурина. Правда, помиляється одразу Грицина. Момент іще. Удар! М'яч у воротах! Михайло Грицина робить результат 3-1. Втрачає позицію, далі намагався сфолити. Влетів у свого ж таки голкіпера. Я розумію, що він тут явно не правий. У першому таймі зустрічає опонента Горєлко. Рябоконь на замасі! Чудово грає Рябоконь, але не забиває! Там Цілик! Усе далі, момент іще! Ще один шанс. Передача на Мурина. Слід вирішувати, однак. На заваді Сукузю. Тут уже Михайло Грицина. Пас у вільний коридор. Грицина! На дворот. Мурин! Передача на дальній кут воріт напрошується. Удар! Не забиває, здавалося, Рябоконь. Лівою його вистріл. Мурин! Дуже довго. Неймовірний. Пас! Удар Константінов! І знову момент іще. А тут удар не забиває якимось. Ну, там Кусь. Вдало грає Грицина старший. Йде вперед, може завдавати удар лівою в ближній кут і знову стійка. Пітуля. Кидання м'яча вперед, і на цьому у нас звучить фінальна сирена за сумою двох матчів. 5-2 в рамках львівського дербі.